Тебе, Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Нехай Господь ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання. Амінь.